Друзі, привіт! Презентуємо вам лот. Це одяг жіночий мікс бренду Blue Motion. В лоті представлені кофти з довгим рукавом в різних кольорах. Також є спідниці, дві штуки в розмірі сорок вісім п'ятдесят, кофти в розмірі сорок вісім п'ятдесят також. Є штани в трьох кольорах. Такі вони йдуть донизу. Штанів є вісім штук в розмірі п'ятдесят п'ятдесят чотири. В лоті всього шістнадцять одиниць. Ціна однієї одиниці сто п'ятдесят п'ять гривень, ціна лоту дві тисячі чотириста вісімдесят гривень. І цей лот ви можете вже замовляти у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!